Друзі, всім привіт! Так, зайшли в гру. Ставочку давайте вісьмерочку. Чули за цю гру. Тому беремося і ми перевіряти. Так, 13 150 нехай в нас залишається на балансі. Будемо перевіряти. Так, розкажу трішечки смисл, я там так мініпульозно зрозумів. Так, шериф — це в нас ретригер. Ми маємо тут зібрати такий кешпул, і він тоді забираємо ось цю сторону, по якій воно збирається. У нас тут, бачите, вже є дверцята славненькі, но ще поки мало про щось говорити. Так, бачите, зіграла. Так, 50 двохсоточка. Ось взяли, зайшли. Блін, якби ще X2 зіграло. Ну, то есть, 3 сотні за хвилину, друзі. Ну, то есть, дуже просто. Ну, реально, ми там гривень 40 вложили, до, ну, нехай 250 гривень ми заробили за одну хвилину. Чому ні? Чому ні? Я вам так скажу. За хвилину. Тому посилання я вам покажу. Залишу десь в силочці або в коментах, друзі. Гра в нас виглядає, де вона, блін? Ось так гра виглядає. Це вона в розділі всіх іграх. Я був перейшов, її знайшов. Тому, думаю, вам не складе труда знайти її так само, друзі. Тим паче зараз бонуси, не прощолкуйте їх. Тому всім фарту.